Бажаю здоров'я, шановне панство. Сьогодні знімальна група військового телебачення працює з хлопцями з 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Поспілкуємося з розвідниками та штурмовиками, які беруть безпосередню участь в операції на Курщині.
Навчався я на відділі кінофото в Каневі, в коледжі культури та мистецтв. Працював по професії недовго. Спочатку завадив коронавірус, потім перейшов на телеканал і почалася війна. 22 числа я свій крайній день на телеканалі відпрацював і якось дійшов до того, що прийшов служити. Мені просто сподобались слова командира, який залучав нас. Сказав, з нормальними хлопцями на такі гарні завдання. Ну, думаю, не сидіть же ж в тилу. От і погодився.
Давай крию!
Перший бойовий вихід для мене був не зовсім зрозумілий. Я все це бачив вперше. Вперше відчув на собі постріли, відчув, як прилітають снаряди збоку. Але реакція, я думаю, була не така, як у всіх. Мені це навіть трохи сподобалось. Ну і далі вже було набагато легше. Зараз в подальших завданнях в мене немає ні мандража, немає страху. В мене просто є чітка ціль, ми її маємо зробити, і щоб всі хлопці повернулися живими.
Наскільки навчений ворог та хто проти вас протидіє зараз?
Ті, які нам попадалися, то середньої такої підготовки. На крайніх виходах була 155-та морська піхота і 810-та морська піхота та сама. Супротиву ми майже не відчули. Можливо, це через те, що ми тренуємося кожен день по багато годин, без вихідних. Можливо, це вже їхній такий мінус. Тренування нам забезпечує наш безпечний вхід, прохід, виконання завдання в цілому і вихід. Це все наше життя, це життя наших побратимів. Коли ти заходиш на завдання, ти думаєш не тільки про себе, а й про них. Кожен сам по собі не працює, і кожне наше тренування дає нам багато користі. На вихід вся екіпіровка, плюс БК з портфелем, їжа мінімальна, ну, лопатка, протигаз, все, що ми беремо з собою, важить плюс-мінус кілограм 40 ще зверху.
В когось більше, в когось менше, хто що більше для себе бере, тому що в нас є хлопці, які йдуть не з однією зброєю, а з двома. Хлопці з кулеметами, в них ще важче, але ніхто не жалівся, всі ходять, все добре. Їжі беремо мінімально. Крайній наш вихід був. Ми йшли на зачистку посадки, був виявлений там ворог. Ми все спрацювали, все добре. Ми закріпились на точці, побачили там бліндажі, зайшли і понаходили. Пів'ящика тушонки, велика палка ковбаси, навіть на дату подивилися. Хоча і так хотіли з'їсти, тому що це були вже другі чи треті сутки наші. І в нас по півтора батончика в кожного солодкого, то їсти хотілося дуже. Стрес, фізичне навантаження, недосип. Ми за ці 4 доби майже не спали. Ну, годинка, дві там хтось поміняв на чергуванні ночному.
Я штурмовик, ну, саме штурмова група. Починав працювати це в Донецькій області, в Торецьку. Там отримав поранення після виходів. Ну, там я був звичайним солдатом. Далі, після поранення, вже приїхали сюди на Курську операцію. І тут вже, ну, став командиром якби штурмової групи.
Перед нами лежить, я так розумію, прям, ну, дуже мінімальний, да, запас озброєння і спорядження, які ви берете на бойові виходи. Давай покажемо глядачам, що тут.
Так, це дійсно мінімально, що може бути, ну, скажімо таке, саме-саме необхідне, то, що використовується, це йде у нас звичайний АК-74. Бувають такі ситуації, що боєприпасів не вистачає, і при роботі з 5,45 калібр ти можеш його підібрати при самому штурмі. Ти заштурмував позицію, в тебе закінчились боєприпаси, ти просто взяв і далі продовжуєш виконувати завдання. Якби був це калібр натовського зразка, то потрібно було або закріпитися, або відійти для того, щоб поповнити запас. Ну, тому і якби притримуємося, поки ще з 5,45 працюємо. Це йде новий зразок, це АК-12. Ну, відрізняється, скажімо, від звичайного. Це вже саме планка є вже стандартна, вона заводського зразка. На автоматі у нас є це коліматори для більш зручної стрільби, для ураження цілі. Каска з наушниками, ліхтарик, це йде червоний, зелений, перемикається. Прилад нічного бачення, радіостанції.
По яких ми спілкуємося з керівництвом. У нас є наші дрони, які 24/7 спостерігають повністю за просуванням групи. Вони нас попереджають по радіозв'язку, що є можливість того, що впереді є ворог. В основне це йде боєприпаси, це йдуть набої до автоматів, гранати, воду, противогази, тому що є використання ворогом хлорпікринового газу, який дуже отруйний.
Чому?
Плюс 30-40 кілограм в рюкзак. І автомат і на РПС. Ну, десь орієнтовно, да, десь 40-45 кілограм.
Для мене це тренування для того, щоб удосконалювати свої навички. Завжди, ну, з кожним тренуванням можна чогось нового навчитися. Під час бойових дій, ну, досягаєш якихось певного нових знань. Ну, і на тренуваннях ти собі це відпрацьовуєш, яке воно тобі допомагає далі виконувати бойове завдання. Переміщення в складі групи з нічними приладами, підхід до окопів, ну, прохід по посадці, штурм посадки.
Що найбільше хочеться після бойового виходу?
Ще більше солодкого особисто в мене. Не хочеться ні борща, ні вареників, ні голубців. Я приїжджаю і далі їм солодке. Це вже через дня два, тоді вже можна поїсти, чогось домашнього хочеться. Перше, що я відчув, коли я взагалі потрапив у розвідку в ЗСУ, я зрозумів, що я тут для своїх рідних, я тут для своїх хлопців, з якими вже я як сім'я, і для миру. Така в мене мотивація, щоб всі жили добре, поки ми тут.